За моє тридцять дев'яте літо. Ти знала, що цей літак обов'язково розіб'ється, але ти купила на нього ну дуже дорогий квиток першим класом. Я здаюся, я не хочу завершувати це до кінця. Купіть собі, дівчата, джинси за розміром. Щось тут нависає, чи щось тут здавлює живіт. Тут має заходити рука. Почула марш Мендельсона. Купили собі бокал просеко. Ну, тут всього сто грамів, але ж який настрій. Всього, всього лише купити купальника. Він каже, ну так тривога, повітряна тривога. За моє тридцять дев'яте літо. Це просто історичний момент. Наполеон у Моцарті. На Дерибасівській в самому центрі Одеси. Надіну капелюшок, тому що тут легкий вітерець і щоб волосся не відволікало мене від важливого. Вітаю вас, любі! І це відео я присвячую своєму тридцять дев'ятому літу, яке я святкую через кілька днів. Звісно, я не записую це відео у свій день народження, тому що свій день народження я буду святкувати з родиною, з командою, та ще у мене запланований візит до стоматолога, але то частина моєї мрії, яка здійснюється у мої тридцять дев'ять. І я сьогодні вирішила поговорити сама з собою на тему того, а що б я хотіла сказати у свої сорок дев'ять собі. І через роки, можливо, я подивлюся це відео, і мені буде цікаво, чи прислухалась я до себе, чи ні. І перш за все, я хотіла сказати, я бажаю собі в свої сорок дев'ять класно виглядати, бути привабливою та щасливою жінкою. І е, мені здається, що у мене все вийде, тому що е, насправді у мене завжди, ще коли я була молодою дівчиною, коли мені було двадцять, е, було розуміння, що найкраще я буду виглядати саме у свої сорок чи п'ятдесят, тому що переді мною була картинка жінок, які в свої сорок і в п'ятдесят виглядали так красиво, що е, я просто мріяла бути жінкою їх віку. Далі Я б собі сказала, що я маю простіше відноситись до життя і мати сміливість відмовлятися від того, що мені не подобається. Вчора прочитала таку фразу, яка мене дуже сильно зачепила. Це питання. А якщо б ти знала, що цей літак обов'язково розіб'ється, але ти купила на нього ну дуже дорогий квиток першим класом, чи сіла б ти на цей літак, чи ти зійшла б з цього літаку? І це питання зараз не про літак насправді, а про життя. Ми дуже часто не припиняємо робити те, що нам не приносить задоволення, через те, що ми на це витратили час, гроші, енергію, і нам шкода кинути це. Хоча ти розумієш, що це тобі не подобається, що ти розумієш, що ти пішла не туди, робиш не те, і лізеш не на ту гору. От більшість людей не припиняє лізти на ту гору, тому що вони вже залізли на, до половини та витратили час. То краще зупинитися і сказати: ні, я не можу, мені це не подобається, і почати знову йти якимось новим шляхом. Це дуже важливо, незважаючи на те, скільки тобі років, які результати ти маєш на сьогодні, ти маєш сміливість сказати: я здаюся, я не хочу завершувати це до кінця. Це насправді дуже страшно. <laughs> І я почала це робити дуже нещодавно. І от у свої сорок дев'ять я хочу мати сміливість почати щось грандіозне, тому що насправді я мрію жити більше ста років, і у мене попереду ще ціла половина життя. І нещодавно прочитала про француженку, яка прожила сто двадцять два роки і сто шістдесят чотири дні, про те, що вона уклала угоду зі своїм адвокатом, який е, хотів після її смерті отримати квартиру від неї. І кожен, за кожен прожитий рік він мав платити їй гроші. Так от він помер раніше, ніж ця жінка. Він заплатив за цю квартиру більше, ніж вона вартувала, а вона прожила щасливих сто двадцять два роки. Секрет її довголіття саме у тому, що вона дуже легко ставилася до свого щасливого життя. Я також хочу, і е, в свої тридцять дев'ять я розумію, що маю сміливість, наприклад, лягти ввечері спати зі своїм сином, а не е, мати е, оце е, ненормальне відчуття провини, а що ж я лягу спати, а хто ж помиє посуд, а, а хто ж приділить час чоловікові. І я йому кажу: слухай, я так втомилася, я іду спати. І він, виявляється, каже: То окей, іди. І в чому, в цьому нема нічого страшного. Але раніше я так не могла зробити. І я е, почала розуміти, що сон – це важливо. Я, м, якщо хочу з'їсти е, шматочок Наполеона, то я його з'їм у задоволення у дорогому ресторані. Отримую від цього насолоду, ніж я буду думати про те, що це якісь зайві калорії. Головним моїм досягненням сьогодні, можливо, мене зараз почують якісь жінки, для яких це, ця банальщина, <laughs> вона буде дуже важливою. Купіть собі, дівчата, джинси за розміром. Це так дивно звучить насправді, але я після других пологів, у мене було таке відчуття, коли ми перший раз з чоловіком пішли купувати джинси, йому потрібні були базові, класичні джинси. Я собі купила такі в стилі casual, дуже розслаблені, дуже широкі, щоб гуляти просто з дитиною, і сказала, що базові джинси я куплю собі тільки після того, як я прийду у форму після пологів. Замість того, щоб там, наприклад, ці три-чотири місяці я вже ходила в комфортних базових джинсах, я носила ті джинси, які мені передавлювали живіт. Так, от я постійно ходила, ходила з відчуттям того, що щось тут нависає, чи щось тут здавлює живіт. І думала, що е, та ну нічого, прийде час, і я, я ж ходжу до спортивної зали, я собою займаюся. Але от е, у свої тридцять дев'ять я зробила собі головний подарунок. Я пішла і купила собі нові джинси, які відповідають моїм сьогоднішнім формам. І я вирішила, що я не збираюся худнути, я збираюся підтягнути тіло, я збираюся зробити собі апетитні сідниці, наприклад, я збираюся дійсно зробити свій живіт красивим для мене особисто. Він і так є красивим, особливо для мого синочка, і йому чим м'якіше, тим краще. І він засинає, коли він каже: мама, животик, відкрий мені животик. Мій прекрасний животик має жити у джинсах по розміру. І от прямо зараз я вам покажу, як це має виглядати, щоб вам було комфортно.
Ой, класс, слушай.
Ну, мені здається, що я знайшла усі ідеальні білі джинси, які мені зараз по розміру. Щоб перевірити по розміру чи ні, тут має заходити рука. І вам має бути комфортно. Тому що якщо джинси перетискають живіт, то це дуже шкідливо для здоров'я, тому що вони порушують просто всю циркуляцію лімфи. Якщо у крові є насос, це наше серце, то лімфа, вона йде знизу вверх. І якщо ми ось тут пережимаємо джинсами скіні чи щось там ще інше, то це дуже погано. Тому білизну та е, джинси ми маємо обирати комфортні і не чекати, поки ми схуднемо. І взагалі привід відсвяткувати день народження – це просто ще один головний привід відсвяткувати життя. І у мене тут просто попереду є ЗАГС. І ми записували тільки що відео, і я почула марш Мендельсона. І я кажу, боже, це що, у когось весілля? А Юля мені каже, так, тут наречені ходять взагалі за кадром, тому що це ж е, найвідоміше місце взагалі в Одесі, де роблять весільні фотосесії. І я от сижу, може хтось подумав насправді, що я якась там наречена, але я сьогодні просто прийшла на побачення з собою. Як давно ви були на побаченні з собою? І чи були ви взагалі на тому побаченні? Щоб ви самі собі там купили ті квіти, замовили точок тортика, купили собі бокал просеко. Ну, тут всього сто грамів, але ж який настрій? Так, я зараз не пропагандую <laughs> некорисний спосіб життя, тому що ви ж знаєте, що я за правильне харчування, корисне харчування, але хто ми такі, щоб спорити, сперечатися з готелеми та ресторанами у стилі п'ять зірок, які на сніданок подають просеко. І я, от, наприклад, коли вітала мою подругу Олександру з днем народження, я їй побажала, щоб ми, дорослі жінки, щоб ми святкували свої дні народження на круїзах, на якихось подорожах, в готелях п'ять зірок. Коли на сніданок подають шампанське, коли після цього сніданку е, у тебе є настрій жити своє розкішне життя. А коли е, в цей момент я записую відео, а у нас там повітряна загроза і летять якісь там е, літаки, а ми прийшли, і це так було, ну, насправді і смішно, і грішно, і не смішно. Е, в торгівельний центр е, мені потрібно купити купальник, а там стоїть охорона і нас не пускають. Я кажу, а чого ви нас не пускаєте? Мені потрібно всього, всього лише купити купальник. А він каже, ну так тривога.
Повітряна тривога. І ви знаєте, це так страшно, насправді, що ми реально вже перестаємо реагувати на ці тривоги. Але в той же момент це так класно, що я іду і думаю не про те, що є якась там повітряна загроза з неба, балістика там, чи ще щось летить з моря, яке тут у мене за спиною. А я думаю, що мені потрібно купити новий купальник, надягнути його на свої оці нові форми в свої тридцять дев'ять років і жити те життя. Тому вітаю себе, вітаю вас, вітаю всіх людей, які подивилися це відео до кінця і які напишуть якийсь малесенький коментар, чи було воно натхненне, чи було воно корисне, і що саме вам захотілося змінити в своєму житті, у своєму віці, який ви зараз маєте. А я вас обіймаю і до зустрічі у моєму тридцять дев'ятому літі.